Привіт! Сьогодні я запускаю нестандартний челендж – зробити хоча б один фраг з кожного скіна колекції однієї мапи. Буде трохи рандому, багато поту, усе як годиться. Починаємо з нюка, мапи, де ти частіше чуєш «де», «звідки», ніж власні кроки. Ззаді, ззаді, ззаді! Що з цього вийде, дивись у відео. Погнали! Мапа Nuke налічує у нас дві колекції, це старий Nuke дві тисячі тринадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік і Nuke вісімнадцятого року, який замінив старий. Так, loadout у нас готовий, все з нюка, це приберемо, погнали.
Oh shit.
Що, зібрались?
Так.
Here we go again.
Подивлюсь.
За ка те сторону все просто, починаємо з лока ядерний сад, тут нічого видумувати не треба, я візьму бронь і буду стріляти по головам.
Три в тебе?
Ага, один фраг є, все, можна бігти. Пішли.
А може фейк, а?
Давай, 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 давай. Став під...
Я там знаю.
Убив, убив, убив.
Десь десь зверху. Він один, ви двоє. Nice, nice.
А де пачка? Дальше гроші є, з Галіл візьмемо. Галіл у нас Cold Fusion.
Я, я дам дим.
Ой, застряг. Можна? <laughs> Він тут стоїть. Я забув, яка в мене клоп- кнопка на цей, на смок. Ладно.
Зараз він зверху.
Спроба з Галілом номер два. Є? Не знаю, де?
Nice.
Калаш можу скинути. Наступний в мене що буде? Бізон? Да, бізон. Буде складно з бізона.
Та я дам смок.
Не, не надо. А, я обійду. Wait, wait, wait. А, вони на дев'ять.
Так, дев'ятка, plant outside. Я йду outside тоді.
У мене один. Убив. <laughs> Лох. п'ятнадцять секунд.
Ні, ну це
Добре, нормально. Бізон закрив. Тепер що у нас? Пе дев'яносто. Хорош.
десь знизу. Знизу, знизу.
У мене один. Убив.
Мейн.
Nice.
Забери цей пліс. Б.
Він забрав. Так, що у нас тут ще є?
Топ.
Е, Авік. О, Авік треба зробити фраг. А?
А? Куди я стрельнув? Тебе ж нема такого скіна, як мені треба.
Я думав, знаєш, як по Апексі чи пере, пере... ну.
А, а прикольно би було, жалко, тут такого немає. Да.
Сейвиш на АВП?
Візьму цю нову.
Біжить.
Давай. О, о.
А, він там, він там наказує. Я сліпий, нічого не бачу.
Він близько, близько. Ну як він сильніший знову? Ой, бляха, точно, в мене ще Негев тут. Попробуємо що з Негева. Давай. Let's do this quick. Ззаді опять.
Може, дев'ятку пройдемо?
Наші по... можна. Ну я одного, я одного вбив, да.
Я завтра
Все. О, засуджую такі речі. А, я ж не на цьому. А! Що він мені там гадості виписує в чаті? Подумає, що я його розбив. Е. Дай конфу. Ой, блядь, раз же почав грати, то треба до кінця довести. Ще розвію. Нема. Авік знов попробую робити. І тек. Я на дев'ятку туди. Е, в цьому. Є, я в смоку близько.
Я зад прикриваю.
Я в нього попав і його не вбило. Є, закрив.
Найс. Я підтримую.
Main, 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 main. Я закрив. Близько. Через стінку вмер! Близько.
Диви!
<laughs> Я за
А можна потім від мене зробити кліп якось? Чи це нереально?
Його камери ніякого криміналу не було, все чесно. Тек закрив, чуть не забув про нього. Ми починаємо з п'ять сім. Ні, візьму пешку.
Йдем рампу прожимати?
Я на вулиці, бо на четверо. От такий П двісті п'ятдесят рідкісний. Знаєш, що П двісті п'ятдесят, оце як в мене, в якості F N всього двісті штук.
Тебе фен?
Ні.
По-моєму, про дев'ять... А, а. Да, да.
Не можу попасти. Попав я.
Павла вбив. Один за ящиком далі.
Я щас вийду з гри. Ледве його докоцав. Хороша хаєшка.
Я броском.
Не можу поміняти зброю. Не трогай мене. Не трогай. Сука.
Два мінус два. Б...
Мінус два. Ладно, ну хоч попав з тієї пешки, ну це було позорно. п'ять сім візьму.
А не дали молік випалювати. А тобі?
Не попав. Ну цей п'ять сім таке уйобіще, воно або попадає, або ні.
Так само. Два рази.
п'ять тисяч М-ку беремо. М-ка у нас теж в якості F N вісімсот фунтів коштує. У мене, звісно, не F N. Взагалі, старий нюк, там дуже мало F N за п'ять років нападало. Main. Ще. Будка тут. Так, фраг є. Просто на інфу. Да.
Б.
Вдвох, вдвох зіграємо вже.
Давай тут, до мене, до мене, до мене. Я побіг. Тут дим. Бли, е, бенч, тупо.
Чую, я знаю. Тих.
Найс, найс. Я взяв.
Так. А я тепер беру таку М. Панель управління, це вже з вісімнадцятого нюка. Нічого особливого.
Тебе засмочив.
Хороша флешка.
Тупо на, знизу, зліва. Зліва на, на, ні.
Смоки в тебе. Та здохни, заїбав нарешті.
Розіграла два п'ять.
А, а що з жовтим сталося? Він впав, а жовтий, правда, розбився. На М-ку. М-ку закрив, далі аух в мене. Аух теж, аух теж такий собі.
два п'ять.
Оперативна пам'ять, Random Access.
Аух, аух, візьми вулицю аугом. Мене, мене вийшли, рампа, ту, аух.
Вулиця один.
Ту рамп, рампи. Вже біля Б. Прям пропушили. Да, близько. Найс.
<laughs> Блядь.
У мене така сама історія була, я даю дим і.
Ой, як я злякався, нахуй. Ну, з іншої сторони, на мажорі типи так само кидають моліки, смоки, так що. Аух закрив. Тепер починається саме складне. Починається Мах сім, Бізон, М П п'ять, U M P, М П сім.
А, так іди рампу.
О- Осталося таке от все. Давай U M P-шку.
Ну або або рампу.
Давай рампу піду. Остань, останній птичкою попав.
Хорош.
А, до вас, вас заходь.
Мене, мене.
На сайті.
Very low, блядь, два low в сайті.
Добре.
Тупо два. Дуже low. Nice.
Так, тепер залишай. Я ще йому одну М-ку скину, у мене все одно куча грошей. М П сім візьму. Main. Вбив.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ні.
Рамп low.
Боже, яку я хуйню зробив? Будь. У мене три зброї осталось всього на все.
Міг би.
А, є ще п'ять сім. Да, да, те саме.
Чи за рампу.
Куди вони підуть?
Я на А може. Да, да, так. Low.
Ще три зброї залишилось. Убив.
Подовас мене, да.
Nice camper.
А. А.
Чел пише nice camper. Він точно мною недовольний. Калаш скинув. У мене остався Мах сім і п'ять сім. Все. Такий от Мах сім. Сувенірка.
Та ні, тут десь вулиця може. Ну, ми вбили всіх, кого бачили. От і добре. Да, це ж добре буде?
Допи? Ні, тут нема допів. Бля. Два, два цих, два фраги не вистачило.
По максимум дванадцять дванадцять.
Ех, да. Якби це був прем'єр, то якраз би добив. Most Unique Weapon Kills п'ятнадцять. <laughs> Ну ладно, челендж був непоганий, потім якусь іншу карту так підсумувати.
Хто би сумнівався.
Лише підвів тут п'ять сім і Max сім. І за те сторону, я не пам'ятаю, чи на знову вбивав когось, саме добре. Якщо вам челендж сподобався і ви хотіли побачити б ще такий формат, то, будь ласка, відпишіться в коментах, яку мапу зробити наступну. А за це я розіграю між вами ось цю М-ку панель управління. Умови максимально прості: підписка на Telegram, підписка на YouTube і коментар під ось цим відео. От таке, такий челендж вийшов.